У день старого нового року ми пропонуємо вам відволіктись від політики і поговорити про прекрасне. Напевно, нікому не треба, нікого не треба переконувати, що Україна багата на таланти. Цими днями свій дебют в одному з найпрестижніших концертних залів США здійснив український диригент Кирило Карабиць. Диригуючи Національним симфонічним оркестром США, він відкриває для американського слухача, серед іншого, музику українських композиторів. Сьогодні Кирило Карабиць люб'язно погодився прийти до нашої студії. Дякую, Кириле, що знайшли для нас час. Отже, учора відбувся ваш перший концерт. Як сприймала його американська публіка?
Ну, для мене це була е, дуже важлива подія. Я дуже хвилювався, скажу відверто, тому що зал потрясаючий, і цей оркестр, Національний оркестр США, це один з найкращих оркестрів. Уявити тільки собі, що тут сімнадцять років музичним директором був Мстислав Ростропович. Е, тобто е, вони бачили все і, і всіх, і тому е, це дуже було приємно для мене, і, і бачити, що музиканти все ж таки залишаються музикантами у всьому світі. І вони розуміють мову музики, і, і коли до них звертаєшся на мові музики, вони відповідають.
А як публіка?
Публіка дуже приємна, мені дуже подобається завжди американська публіка, вона піднімається в кінці. Якщо успішно заграли твор, вони всі встають і аплодують стоячи. Це прекрасно.
То вчора це було.
Так, так.
Одна з композицій програми концерту – це елегія українського композитора Валентина Сільвестрова. З чим пов'язаний вибір цієї музики?
Ну, історія цього твору дуже цікава взагалі і має таке до мене персональне навіть відношення. Тому що мій батько, коли помер в дві тисячі другому році, ми знайшли зошит з незакінченим твором, який він просто не зміг закінчити. І, і Валентин Васильович поцікавився цим і взяв повивчати це. І через декілька днів приніс твір елегію, яку він написав, використовуючи теми мого батька. Тобто
От я думаю, що ми зараз якраз бачимо виконання цього твору на екрані. І як сприйняла публіка?
людям дуже цікаво, всі підходили після концерту, а яке має відношення от ваш батько, український композитор Сільвестров. Тобто людям дуже подобається, коли є в програмі якийсь, якийсь персональний елемент.
Якась ізюминка.
Вони думають про це, вони починають цікавитись в інтернеті, що таке український композитор, хто є. І тобто це викликає цілу таку...
Інтерес до культури як такої.
Так, так, так.
Якраз я хотіла запитати вас про, саме про культуру. Наскільки національна ідентичність впливає на творчість митця? І чи вважаєте ви себе українським митцем чи космополітичним?
Це дуже цікаве питання. Я от для себе вирішив, що я є українець.
в першу чергу. Але як український артист сьогодні, тобто можливість, яка є, треба стати людиною світу. Треба вивчити мови, треба їздити, треба грати українську музику, треба казати людям про це і робити це інтелігентно. Тому людям цікаво, тоді стає, вони починають вивчати, вони починають цікавитись, і, і хто ж це буде робити, як не я. Тобто для мене український артист сьогодні – це людина світу.
А як впливає, от чи є це ідентичність, чи можна знайти цю ідентичність?
Безумовно, безумовно. Українськ, українська ідентичність, вона є, от, скажімо, якщо розмовляти про музику, то є просто відомі українські диригенти і легендарні, які завжди відрізнялись своєю спонтанністю. От вони, був такий диригент Натан Рахлін, І, і, і до сьогодні музиканти говорять про нього. Він міг на репетиції взяти декілька тактів і, і годинами сидіти, а потім на концерті вийти і програти цілу симфонію без репетиції. Тобто от є такі елементи, які от, спонтан.
Спонтанність, українська спонтанність.
Так, і, і я вважаю себе таким.
У нас залишилося тридцять секунд. У чому ви бачите розвиток вашої творчості?
Ви знаєте, я навчився не планувати наперед, хоча життя таке сьогодні в музичному світі, що все розплановане, знаєте, на два роки вперед. Я знаю в дві тисячі одинадцятому-дві тисячі дванадцятому році, в який день, в якій годині, з яким оркестром я маю виступати. Але при тому цікаво, що життя йде, як йде, і тому треба його сприймати таким, як воно є. І кожний день це як маленьке життя. От. І тому я практично не планую. Я, я, мені подобається ідея жити так, як от теж так.
Спонтанно також. Дуже дякую. І нагадаю, гостем студії «Час тайму» був диригент Кирило Карабиць, який зараз разом з Національним симфонічним оркестром США проводить концерти у Кеннеді-центрі у Вашингтоні.